Вітаю, любі! Це Любов Донєва, психолог-консультант в методі арт-терапії та позитивної психотерапії, а також емоційно-образної терапії, і проявлена в соціальних мережах психологиня. Пропоную вам виконати глибоку і ресурсну практику ромб-балансу за Носратом Пезешкіаном, засновником позитивної психотерапії. Вона займе буквально п'ять-десять хвилин, але дуже цінна і глибока. Якщо ви відчуваєте в житті стан розбалансування, якогось незадоволення, пригнічений емоційний стан, щось вас ступорить або, навпаки, ви відчуваєте вигорання, або щось не так, але складно зрозуміти, що саме не так. Або якщо ви просто втомилися, зробіть її. Це дуже класна і інсайтна практика. Коли я її вперше робила, то були дуже цінні і глибокі усвідомлення. І я поділюся ними в кінці цього аудіо. Отже, намалюйте, будь ласка, ромб і підпишіть його кути сферами нашого життя. Чотири сфери. Тіло, діяльність, контакти, сенси, так само, як на зразку. І також передивіться, що саме належить до цих сфер. Що належить до сфери тіла, до сфери контакти, до сфери сенсів і так далі. А зараз дуже цікаво. Згадайте, будь ласка, вчорашній день і визначте, скільки відсотків у вас пішло на кожну сферу життя. Скільки відсотків і скільки часу по годинах. Ну, наприклад, да, у нас є всього в добі двадцять чотири години, вісім годин на сон, і всього у нас лишається шістнадцять годин. І от скільки годин і відсотків у вас пішло на кожну сферу життя. Будьте чесними і напишіть реальну цифру, адже ви робите цю практику для себе. Можете натиснути аудіо на паузу і продовжуємо далі. Насправді ідеальне співвідношення в цій практиці по чотири години на кожну сферу життя. Тому проаналізуйте, будь ласка, ваш баланс і припустимо, якщо у вас десять відсотків часу пішло на сферу тіла, десять відсотків на сенси, наприклад, да? А більшість часу пішло на діяльність, то в сфері діяльності все ж таки перекос.
І ідеально працювати чотири години на день. Але якщо ви працюєте в офісі і у вас робочий день вісім годин, подумайте про те, що не весь час ви працюєте насправді, не весь час ви можете присвятити роботі. Якийсь час ви присвячуєте спілкуванню з колегами, або ви робите перерви якісь фізіологічні на прогулянки, на обід, на каву і так далі. А якщо ви працюєте на себе і пашете по вісім або приблизно таку кількість годин, да, то тут вже треба міняти щось, тому що ви просто можете вигоріти. І подивіться, в якій з цих сфер у вас перекос. Яка сфера займає найбільше вашого часу і ресурсу? А як би вам хотілося, якщо ви знаєте, що ідеальний баланс по двадцять п'ять відсотків на кожну сферу життя по чотири години? І подумайте, якими простими діями можна збалансувати. Інший приклад, коли я мама і багато знаходжуся в контактах з чоловіком, з дитиною, зі знайомими. І варто звернути увагу на сфери тіло, час на себе. Або якщо ви знаходитесь в діяльності і це забирає весь, весь ваш ресурс. Отже, час щось міняти. Якщо ви постійно в навчаннях, значить варто проявлятися і практикувати, тому що є ризик так і лишитися теоретиком і не реалізовувати далі всі ті цінні знання і набутий вами досвід. Коли я вперше зробила цю вправу, то я побачила, що мій час кудись дівся. Тобто, ну, шістнадцять годин на день, там на кожну сферу по декілька годин, а решту часу половина майже кудись ділася. Я проаналізувала, куди, куди я злила свій час, куди дівся мій час. І я побачила, що мене з'їдає тривога, тривожність, і я кожен день проводжу по декілька годин просто тривожачись. І час мого життя зливається. Я проаналізувала, звернула на це увагу і почала собі задавати запитання. Я знаю, що тривога і тривожність – це часто про відкладання. Тому я себе питала, а що я зараз не роблю? А що я відкладаю? І я побачила дуже, дуже цікаві речі про себе.
Якщо вам відгукнулася практика та мої коментарі, буду вдячна за ваш відгук, за ваше проживання цієї практики, за коментар. До зустрічі! Дякую вам за довіру.